Доброго ранку.
Ми повернулися, як і обіцяли, на м'яких диванах. Гостьовий майданчик. У нас сьогодні в гостях Сергій Костенко. Він голова громадської організації «Пробудження Україна». Ми будемо говорити про допомогу. Доброго ранку.
Доброго ранку.
п'ятого липня відправляєтеся до наших військових, правильно відправля-, відправляєтеся у місто Дніпро.
Петровськ. Ну, Дніпро.
Розкажіть, що це буде, як можемо ми долучитися і для чого ви туди їдете?
Е, захід проводиться в рамках проєкту, всі вже чули, тут розповідали «Військовий Янгол». В рамках нього збирали допомогу і збираємо, продовжуємо збирати для військовопоранених, котрі перебувають в шпиталі міста Дніпро е, імені Мечникова. Туди потрапляють хлопці саме з передової, різних станів, тому ми постійно підтримували і допомагали різні шпиталі, якби ми їздили і в Сватів, Луганська область, якби шпиталь, котрий там знаходиться біля передової. Ми постійно підтримували і підтримуємо наш кіровоградський шпиталь. Цього разу вирішено підтримати саме шпиталь імені Мечникова і відвідати там наших героїв, котрі якби проходять стадію лікування. Збираємо ми як і кошти, на ці кошти буде закуплені різні ліки, в залежності від тої суми, яку ми зберемо, приймаємо фрукти, солодощі, малюнки, все, все, що завгодно, все, що від серця, все, що від душі. Цього разу ми цю акцію зробили трішки незвичайним, тим, що окрім звичайного населення, ми якби зверталися за допомогою до наших кіровоградських священиків після Пасхи, після якби поминальних днів. І хочу сказати, що приємно здивований саме підтримкою. Багато кіровоградських храмів якби підтримували, як і Преображенська церква, Центральна, значить, Благовіщенський собор, значить, дані храми сьогодні, ну і раніше якби почали збирати кошти для, для допомоги нашим хлопцям. Чим здивований? Тим, що дуже приємно, що церква є з народом і якби підтримує наших хлопців, котрі там перебувають.
Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день чи достатня кількість того і фруктів, овочів, всього необхідного для військових? І е, скажіть нашим телеглядачам, куди можна до вас звернутися, щоб е, надати ту допомогу?
Хочу сказати, що волонтерські ресурси дуже-дуже потужно послабли, дуже потужно послабли, тому що, ну, люди зараз вже більш думають, як за комуналку заплатити, чим допомогти хлопцям.
Угу.
Тому постійно є в чомусь потреба, постійно хлопці телефонують, обстріли. Якщо обстріли, тобто все псується, потрібно щось заміняти, тобто чи склянки, чи то їжу, чи то там якийсь посуд, чи то якісь, в принципі, знаряддя. Постійно йдуть поранені, постійно потрібна допомога від самого звичайного бинти, жгути, перекись і спирт до харчування, тому що хлопці знаходяться в різних точках і харчування, в принципі, воно постійно потрібно. Все, що якби на що люди якби багаті, тобто все якби передається, як в шпиталі, якщо в шпиталі, то це е, відноситься, здається, в столову і роздається під час обіду, сніданку і так далі, в принципі.
Звертатись є в ВКонтакті, в Фейсбуці, в принципі, вже в місті знають, Сергій Костенко, номер телефону в інтернеті можна знайти, тому завжди раді прийняти будь-яку допомогу.
Мгм.
Якщо нам передають, там ми не маємо можливості передати, ми передаємо різним волонтерським організаціям, з усіма співпрацюють, всі нас, в принципі, знають.
А є якийсь перелік того, що найбільше зараз саме потрібно в цей момент?
Е, Спілкувався з лікарями, зараз йде літо, тобто це час інфек- інфекційних хвороб, тому є крайня необхідність, е, наскільки мені говорили лікарі, це бинти, марлеві пов'язки, спирти, тобто засоби а, ну, анти, проти інфекції, в принципі.
Мгм.
Тобто,
Мгм.
Тобто саме цим зараз можуть глядачі, які нас дивляться, допомогти вам, можуть до п'ятого липня, правильно, і ще є час принести.
котрі... От. четвертого червня ми будемо збирати, значить, е, це все в центральному сквері з десятої до п'ятнадцятої години, тобто не обов'язково приносити там спирти там чи ще все, що люди забажають, навіть ті ж самі таблетки від гол- головного болю, в принципі, вони теж будуть потрібні.
Мгм.
Тобто все, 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 знеболюючі будь-які там чи ще щось, це все приймається, це все не залежується сильно довго, в принципі, це все йде.
Мгм. А от е, гроші, можна якусь грошову допомогу перечисляти?
Е, Без проблем. У нас є скринька, ця скринька стояла в міськраді на другому поверсі в рамках проєкту «Військовий Янгол».
Мгм.
О, зараз е, ця скринька подорожує по нашим кіровоградським храмам, в неї теж якби йдуть збір коштів.
Мгм.
Також ця ж сама скринька, котра цілком опечатана, е, буде в центральному сквері, туди теж е, будуть кошти збиратись, і після самої акції буде фотозвіт в інтернет, значить, і за ці кошти, котрі ми зберемо, буде з- ну, закуплена е, значить, допомога мед-, мед-, ну, медицинська.
Мгм.
Є у нас інформація про те, що хочете в майбутньому робити курси вогнево-тактичної підготовки. Що за курси і де вони будуть проходити?
Значить, е, зараз е, почато співпрацю з Центром оперативно-тактичної підготовки «Цитадель». Е, Значить, е, співпраця починає діяти, якби, і будуть, значить, е, курси оперативно-тактичної військової підготов-, підготовки на базі військово-спортивного хортингу.
Мгм.
От, е, будуть, е, на валах, е, в лісових місцевостях, це буде і вогнева підготовка з, там, з пневматичної, зі страйкбольної зброї, але будуть, е, надані навички, показані, як, е, стріляти, правильні позиції займати, е, пересування зі зброєю і ряд інших, в принципі, таких цікавих речей. Також, е, це буде, знаєте, такий спільний проєкт, мабуть, як мінімум трьох організацій до нас долучиться дитяча юнацька організація «Січ», тому що в організації дуже багато дітей, котрим, ну, зараз дуже важливі ці будуть навички.
Мгм.
Е, окрім цього, ще будуть надані навички самозахисту. Ця наша організація якби постійно практикує семінари з самозахисту, як і для дівчат, в першу чергу, психологічні якісь навики і захисти Практичний, в принципі, від нападника. Тому це буде доволі таки потужний курс. Буде спочатку декілька пробних занять, побачимо, як народ роз- розкачається, а там далі вже будемо працювати в будь-якому випадку.
А як долучитися? Реєстрація буде якась?
Е, Буде анкето- анкетування, тобто будемо дивитись по анкеті, анкета буде підготовлена дуже грамотно, тобто вже по анкеті ми будемо бачити психологічний стан людини, ми вже будемо бачити, що цій людині можна давати в руки, чи можна їй давати ніж, чи зброю, чи краще вона буде дивитися, потім вже будемо з людиною спілкуватись.
Це теж правильно.
Тобто це все буде дуже-дуже ретельно перевірятись. Буде спочатку перед тим, як е, якісь практичні дії, буде бесіда, буде психологічна якби розмова, а потім уже практичні заняття.
Угу.
Спочатку теорія, потім практика.
Ну, ми вам дякуємо. Дякую, що до нас так часто приходите, розповідаєте таку чудову інформацію.
Дякуємо, що запрошуєте.
Ну, а ви давайте об'єднуватись разом з нами, разом із паном Сергієм. Будемо допомагати тим, кому допомога наразі необхідна. Миру в небі, миру в серцях і миру на Україні. Далі реклама, потім кліп. Побачимось.